Це має бути стабільно. Це стабільно, мер сказав, все має бути стабільно.
Ну. Ну, це є стабільно.
Стабільно це має бути.
<laughs> Це є стабільно.
Так, це має бути на потім, навіть люди падають з тобою, все має бути стабільно.
Оце. Мер, як сказав, він то знає. У нього все стабільно. Колись тут рова не було. За мер це мерський рів. Мерський рів, мер так заХтів. Ось. Мерський рів. Ніколи рова тут не було. Замість покласти, хоча б влаштувати якийсь тротуар. А так, поклав бруківку. Вода тепер лилася, заливала людям хату, гараж. А тепер мер вирішив зробити рівець. Мерський рів.
З мого ламінату.
Ну.
Опало.
І все, і тепер тут ніколи рова не було, зато тепер глибокий рів імені мера. Отаке водовідведення по-мерськи. Вам, пане мер, варто покласти два пам'ятники на початку рова і там десь в кінці рова. Бо замість того, щоб влаштувати тротуари, ливнівки, водовідведення належним чином, мер додумався вкопати рів. Де, пане Юрію, молодець. О. Землекоп траншею риє, а для мера економія коштів. А тут взагалі-то дорога йде вулиця Горбового аж туди. Чому вже й бруківку би сюди вклав? Труби в землю, тротуар, ливнівочка. Так би мало бути. А маємо ось так. Отак, отак. Оп, і все. Полетіли. Не хотячи, стали на дощечку. Оце маємо водовідведення. Водовідведення.